У нас ніхто не здатний відібрати чи окупувати землі. Це і Палестина, і Крим, Кавказ. І кожна земля, де страждають мусульмани. Єдине, що можуть сьогодні робити вороги мусульманських народів, це вступати в союзи. Церкви будуються зараз. Біля мене там не було, з'явилося. Що нам заважає будувати мечеті? Розвивати іслам тут? Нічого не мішає. Насправді нічого, крім... Вони робили це через своїх агентів, одягнених у мусульманський одяг, вбрання, через своїх послів, куплених лицемерів. Феноменом шиїзму, хариджизму став іудей Абдуллах ібн Саба. Джабарізма, джахмізма, іудей. Навіть якщо тут горить, а горить у кожного, ця смута, вона буде ще більше, більше, більше. Треба готуватися до цього, що це не, ну, так просто не закінчиться. Дорогі віруючі, Всевишній Аллах каже в своїй книзі: «Ауду білляхі мінаш шайтані раджім. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. Міцно тримайтеся за верв Аллаха всі разом і не поділяйтесь. Пам'ятайте про милість, яку Аллах надав вам, коли ви були ворогами, а Він згуртував ваші серця. І через Його милість ви стали братами. Ви були на краю вогненої прірви, і Він врятував вас від неї. Так Аллах роз'яснює вам свої ознаки, можливо, ви підете прямим шляхом. Також Аллах каже: «Інна гавігі умматукум уммату вахіда, уммата вахіда, ва ана раббукум фа'будун». Воістину, ця ваша релігія єдина релігія, я ж ваш Господь, поклоняйтесь мені. Також посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, казав: «Аль-му'міну ліль-му'міні каль-буньян, яшудду ба'духу ба'да». Муттафакун алейх. Віруючий для віруючого немов будівля, цегля, камені, якої підтримують одна одну. Дорогі брати, дорогі віруючі, наша умма була, є і завжди, іншаллах, буде єдиною. Який би ворог сучасний, минулий, майбутній чи лицемері серед мусульман, яких багато насправді, і так було, було в часи посланця Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям. Серед мусульман не хотіли розколу, розброду, хитання. І без того в розділеному середовищі мусульман на різні країни та королівства. Я про сьогодення. Мусульмани і так розколоті, і так вони розбродені. І до цього закликав пророк, саллаллаху алейхі вассалям. І це він наголошував, і він казав: «Масалюл му'мініна фі таваддухім ва тарахумихім ва таатуфихім, іза иштака мінху удван тадаа лаху саир джасаді биссуи саирул джасаді». За словами Ну'мана ібн Башіра, нехай буде задоволений ним Аллах, повідомляється, що пророк саллаллаху алейхі вассалям казав: віруючи в своїй взаємній, взаємній любові, милосердному відношенні та співчутті один до одного, подібне до єдиного тіла, якщо один його орган занедужує, все тіло відгукується безсонням і лихоманькою. І цю єдність, дорогі віруючі, у нас ніхто не здатний відібрати чи окупувати, як від, відібра, відібрані землі, окуповані землі. Будь-які, а цих земель по, по земної карті, якщо подивитись, багато. Це і Палестина, і Крим, Кавказ. І кожна земля, де страждають мусульмани, вороги, ліцемери не зможуть відібрати цю єдність і це співчуття, бо воно у наших серцях. І його насправді слід берегти, як зіниця ока. Бо воно походить від джерела віри, від іману. Єдине, що можуть сьогодні робити вороги мусульманських народів, це вступати в союзи. В союзи та підтримувати пригноблених мусульман. А мусульмани, подивіться на карту, вони везде пригноблені. І тому вороги користаються цим. Там, де це їм вигідно, там, де це відповідає їхній чіткій меті. Але, але мусульмани, де б вони не були, повинні пам'ятати, як тільки їхня вигода зникне, то зникне їхня підтримка. І мусульмани, де б вони не були, чітко повинні розуміти це.
І вони, тобто вороги ісламу, це робитимуть і робили завжди. Вони робили це через своїх агентів, одягнених у мусульманський одяг, вбрання, через своїх послів, куплених лицемерів. Так було в історії насправді. І ми про це неодноразово казали з мінбарів, пояснювали на уроках. І так пишеться це в книгах, якщо ви здатні читати ці книги. Так каталізатором, наприклад, феноменом шиїзму, хариджизму став хто? Некий іудей Абдуллах ібн Себа. Якщо подивитися на феномен джабарізма, джахмізма, іудей Талют ібн Асам, ідеї якого перейняв далі Джахм ібн Сафван. Якщо подивитися на феномен кадарітів, невідомий християнин, який прийняв іслам та передав свої ідеї Гіляну Димашка. І про це все пишеться в книгі. А ви думаєте, зараз якось ситуація змінилася? Ні. Тільки міняється форма, обложка міняється. Всі ці методи, засоби, вони залишаються одними і те ж. Тому ми повинні розуміти, читати, пам'ятати і берегти цю єдність, оце співчуття милосердя, яке виходить від джерела віри, про яке я казав в початку. Єдине, що могли і робили лицемери в середовищі мусульман, якщо ми вже кажемо про лицемерів в середовищі мусульман, а їх було в часи посланця Аллаха багато, їх завжди було багато. І тому Аллах субхану ва тааля в сурі Аль-Бакара, коли описує цих лицемерів, він наділяє більше їм уваги, навіть численністю аятів. Вони можуть баламутити розуми мусульман різними хайпами, різними заголовками, що кричать новини, новинами зі смішаними акцентами або бездумними інтерпретаціями. Але в цьому немає насправді нічого дивного, дорогі віруючі. Як я вже казав, так було, так є і так буде в майбутньому. А те, що нам залишається сьогодні, це діяти. Діяти на благо ісламу, на благо свого народу, в першу чергу, на благо тієї землі, яка дала нам притулок, годує, якщо ми не на своїй рідній землі. Бо той, хто не має, дорогі віруючі, хто й не має щось, він не здатний дати щось. Так наголошує восточна мудрість. Факиду шей'i ла ю'ти.
Діяти, дорогі вірчі, кожен на своєму місці настільки, наскільки він здатний діяти. І далі сподіватися на велику милість Аллаха, саллаллаху милість Аллаха азза ва джаль. Можливо, він відчинить нові, нові і нові двері блага. Зберігати розсудливість, лагідність, витримку та пам'ятати, що нічого насправді не змінилося. І лицемерів серед нас дуже багато, як було це в найкращі часи, в часи послан... посланця Аллаха. Пам'ятайте і все завжди перевіряйте, вивіряйте, так як це велить Аллах, субханаху ва тааля, у відомому аяті. وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ. І так далі. Коли до них, тобто до середовища мусульман, доходить звістка про безпеку чи небезпеку, вони розголошують її, як би вони звернулися з ним до, до посланця і володіючим впливом серед них, то його від них дізналися б ті, які можуть його дослідити, перевірити, вивірити і так далі. Як би не милість і милосердя Аллаха, то вас, до вас, то ви, за винятком небагатьох, пішли би за дияволом. Сааді, рахімахуллах, тлумаючи цей аят, каже, Всевишній дорікнув своїм рабам за цей негідний вчинок і сказав, що якщо вони дізнаються важливу звістку, що стосується всіх правовірних, всіх віруючих, яка може порадувати їх або попередити їх про небезпеку, що насувається, то їм не слід поспішно поширювати його, а слід переконатися в його правдивості і передати його посланцю, нехай благословить його Аллах і вітає. Або людям, які мають вплив у суспільстві, які здатні прийняти правильне рішення і дати добру пораду, які мають знання і розсудливість, які обізнані про події, що відбуваються, і знають, що може принести користь мусульманам, а що може нашкодити їм, якщо такі люди вирішать, що розголошення отриманих відомостей принесе правовірним користь, надасть їм сили, принесе їм радість і допоможе їм протистояти ворогам, то решти слід розголошувати ці відомості. Якщо ж вони вирішать, що розголошення їх не принесе мусульманам жодної користі, чи принесе більше шкоди, ніж користі, їх не можна розголошувати, розповсюджувати. Ось чому Аллах сказав, що важливі відомості мають дізнатися люди, які можуть проаналізувати їх завдяки своїм правильним поглядам та праведним знанням і так далі. Відкривайте, читайте.
Вивчайте. Це приклади, приклади життя посланця Аллаха. Лакад кана лакум фі расуліллах усва хасана. Все це написано, нічого не змінилося. Дорогі віруючі, воістину в день джума є такий момент, є такий час, коли Аллах субхану ва тааля приймає наші молитви. Я прошу Його, щоб ми застали цей момент. Фастагфіруллах лі ва лакум. Як я вже підкреслив у першій частині цієї хутби, зараз час бути єдним. Настільки, наскільки це можливо. Навіть якщо тут горить, а горить у кожного. І ми кожен раз на хутбі про це кажемо. Бути розсудливим, бути єдними, бо Аллах субхану ва тааля що каже? «Валя такуну міналь мушрікіна, міналлазіна фарраку». Звертайтеся до нього, до нього з покаянням, бійтеся його, робіть намаз і не будьте серед багатобижників. Це попередній аят. Серед тих, які внесли розкол. І так далі. Зараз, дорогі віруючі, зараз час діяти та бути корисними. Подивіться навколо, от навколо, де б вони були, де б вони жили. Нехай і тут йде війна. Подивіться, в той же час триває життя. Наприклад, ви не знайшли своє місце у цій війні. Шкода, якщо це ви не знайшли. Розчарувалися. Я знаю, що багато хто розчарувався. Ще гірше. Чому? Та тому, що не мали зачаровуватися. Мусульманин не повинен в чомусь зачаровуватися. Він повинен зачаровуватися тільки в одному. Тільки в тому, що стосується віри. Віри в нього одного. А потім настало ще униння. А мусульманин, у принципі, не той, хто може, може унивати, зневірувати. Чому? Тому що це якість, ця риса, вона риса невіруючих. Як то казав Якуб, алейхіссалям. А він казав: «Іннаху ла яйасу мін раухіллах ілля ал-каумул аль-кафірун». Бо впадають у відчай Аллаха тільки люди невіруючі.
Дорогі брати, знайдіть своє місце у заклику. Фі да'ваті іля Аллах. Ми завжди про це казали. У тому, у чому ви переконані. І насправді це і є наш прапор. Я завжди про це казав. Наш прапор, наша гідна ціль – це дава іля Аллах. І засоби цієї дави, вони різноманітні. І вони доступні, що саме цікаве і важливо, доступні до кожного. Подивіться навколо. Будуються церкви, будуються зараз. Ну, біля мене там. Не було, з'явилося. Що нам заважає будувати мечеті? Розвивати іслам тут? Нічого не мішає. Насправді нічого, крім нас самих. Крім нашого его, крім нашої простої лені. Бажання отримати тільки дунью, як про це казав посланець Аллаха. Дорогі віруючі, що нам зараз заважає вирощувати, да, взращувати нові покоління мусульман, як це відбувається зараз тут, у цієї школі? На жаль, так, таких шкіл мало. Що нам заважає? Нічого. Ця смута, вона буде ще більше, більше, більше. Треба готуватися до цього, що це не, ну, так просто не закінчиться. В цьому є велика мудрість Аллаха субхану ва тааля. Бо скоєна несправедливість людством, воно, воно повертається, повертається бумерангом. Тому час, дорогі віруючі, діяти, як я казав, і бути єдними.